Хто з нас не пам'ятає казку про маленьких гномів? То це в казці, а от в селі Яньси однієї з китайських провінцій Сичуань майже половина населеного пункту складають карлики. Найнижчий має зріст вісімдесят сантиметрів, а найвищий – один метр сорок сантиметрів. Це почалося у двадцятих роках. Діти раптом припинили рости. Переважно дивна хвороба вразила дітей п'яти-семи років. Вони скаржилися на біль у суглобах і ступнях. За рік-два все минало. Такі скарги були з півстоліття, розповідають місцеві. Сотні разів експерти приїжджали у село і тестували воду, склад ґрунту. Медики обстежували карликів, але не змогли пояснити, чому люди не ростуть. Наприкінці дев'яностих причину карликовості науковці пояснювали високою концентрацією ртуті у ґрунті, що отруює питну воду. Згодом цю теорію спростували. Дехто припускає, що карликові селяни – нащадки позаземних цивілізацій. Яньси називають селом гномів. Там близько вісімдесяти жителів і тридцять шість із них – карлики. Із дві тисячі дев'ятого року недалеко від міста Каньмін, провінції Юньнань, існує штучне місто, де живуть лише карлики. Всі тамтешні будинки зробили у формі грибів. Люди одягаються у костюми казкових героїв. Тематичний парк побудував місцевий бізнесмен Чень Мінгінг. Витратив на це понад сто мільйонів юанів, це близько ста тридцяти мільйонів гривень. У штучному містечку може поселитися кожен охочий карлик. Йому надають безкоштовну кімнату, їжу і зарплату вісімсот юанів, близько однієї тисячі гривень. За це він має розважати туристів, які платять за вхідний квиток сімдесят п'ять юанів, що дорівнює дев'яносто семи гривням.